І так, у нас сьогодні одинадцяте грудня, сімнадцята година, двадцять дві хвилини вечора. А Б З один по вулиці дев'ятого травня, сорок дев'ять, між проспектом Корольова та проспектом Відрадним знов псує повітря, викидаючи заборонені речовини, попри розпорядження К М В А дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Ось бачите, яка несе хмара в сторону Жулян, Теремків, В Д Н Г, Позняки. Отак дотримуються законодавства. Це на сніжному фоні і то виділяється дуже активно. сімнадцята година двадцять три хвилини, одинадцяте грудня двадцять четвертого року. Хмара несеться просто.